Довічне позбавлення волі за вбивство підлітка на фунікулері. Шевченківський райсуд Києва визнав винним колишнього співробітника управління держохорони Артема Косова і призначив йому найвище покарання, якого вимагав прокурор. Трагічний інцидент стався торік у квітні. Після словесної суперечки, що виникла у вагоні фунікулера між групою підлітків та співробітником УДО Косовим, останній так штовхнув 16-річного Максима Матерухіна, що той влетів у вікно станції, розбивши головою скло. Підліток помер від порізу шиї до приїзду швидкої. Батьки загиблого назвали вирок суду справедливим. Масована атака на Запоріжжя. Окупанти скинули на місто щонайменше 10 керованих авіабомб. Загинуло троє людей і четверо дістали поранення. Ушпиталені хлопці 17 та 20 років. Надзвичайники закінчили аварійно-рятувальні роботи. Загалом пошкоджені понад 80 осель, три десятки багатоповерхівок та понад півсотні приватних будинків, а також інфраструктура, газогін, автостоянка, повідомили в місцевій владі. Серію ударів російська армія завдала вночі по Сумах. Виникла масштабна пожежа на промисловому об'єкті. Постраждали двоє людей, пошкоджені 10 багатоквартирних будинків, а також початкова школа, дитсадок, магазин, близько 30 автомобілів. Зруйновані також складські приміщення, повідомили в ОВА. Столичний регіон окупанти масово атакували дронами. Потужно вибухало у Бориспільському районі. Там постраждав чоловік, пошкоджені приватні будинки та транспорт. В Обухівському районі уламки збитого БПЛА впали на багатоповерхівку. Загалом наслідки російських ударів зафіксували у 4 районах Київщини, повідомили в ОВА. 47-річний чоловік загинув у Боровій. Ще шестеро людей дістали поранення на Харківщині через російські атаки минулої доби. Пошкоджені житлові будинки, ліцей у Чугуївському районі, автомобілі, повідомили в поліції. Літню жінку вбили росіяни у Херсоні. Близько 9 ранку вдарили по Дніпровському району. Минулої доби через російські атаки в регіоні поранені двоє жителів. Пошкоджені та зруйновані понад три десятки цивільних об'єктів, повідомили в місцевій ОВА. Атака на рятувальників. Мережею шириться відео, відзняте пожежником під час повторного удару по нафтобазі. На кадрах видно, як над головами надзвичайників пролітає шахед. Одному з рятівників довелося пірнати у воду, аби врятуватись від вибуху.
Давай, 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 давай. Рома, давай, давай, чуть-чуть. Чуть-чуть, давай, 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 давай.
Спецпідрозділ ГУР «Примари» знищив у тимчасово окупованому Криму два протичовнові літаки-амфібії Бе-12 «Чайка». Це перше ураження таких машин в історії. Разом з ними українські розвідники ліквідували багатоцільовий гелікоптер Мі-8. Літаки Бе-12 були оснащені дорогим обладнанням для пошуку та боротьби з підводними човнами.
У Нью-Йорку розпочалася ювілейна 80-та зустріч країн-учасниць Генеральної асамблеї ООН. У засіданнях, що відбуватимуться впродовж тижня, візьмуть участь понад 40 прем'єр-міністрів та близько сотні президентів з усього світу, зокрема і президент України. У графіку Володимира Зеленського зустрічі з понад 20 світовими лідерами, зокрема і з президентом США Дональдом Трампом. Загальні дебати Генасамблеї розпочинаються завтра. Контррозвідка СБУ викрила двох агентів ФСБ, які купували українські sim-картки та через спільників у ЄС переправляли їх до Татарстану для дронів камікадзе. Серед затриманих колишній правоохоронець. Під час обшуку у фігурантів вилучили мобільні картки та докази зв'язку з окупантами. Їм загрожує довічне ув'язнення за державну зраду. Сили оборони України атакували тягову підстанцію Каневська у Краснодарському краї РФ. Після щонайменше 5 влучань на об'єкті спалахнула пожежа. Підстанція забезпечувала електропостачання російської залізниці, промислових підприємств та житлових районів. В Україні розгортають першу масову цифрову систему тактичного рівня для обліку військовослужбовців. Імпульс дозволяє вести облік особового складу в захищеному середовищі, швидше формувати накази та контролювати статус кожного бійця. У майбутньому імпульс інтегрують із застосунком «Армія Плюс», медичною системою та електронним документообігом, що створить єдиний цифровий простір для управління військовослужбовцями. Понад 35 тисяч паломників вже прибули до Умані, серед них близько 5 тисяч дітей. Вранці хасиди провели велику молитву за мир в Україні. А вже ввечері розпочнеться святкування юдейського нового року Рош га-шана, яке триватиме 2 дні. Юдеї вірять, що святкування біля могили цадика Нахмана принесе духовне оновлення і щасливий рік. І кожен хасид прагне бодай раз у житті побувати в Умані на могилі свого духовного вчителя. У Сінгапурі стартував чемпіонат світу з паралімпійського плавання. Лише у перший день українська збірна здобула 5 медалей – 3 срібні та 2 бронзові. Загалом у цій світовій першості беруть участь понад 600 спортсменів з близько 70 країн. Змагання триватимуть до 27 вересня. 22 вересня – день осіннього рівнодення. Це явище традиційно вважається початком астрономічної осені у північній півкулі. Цього року момент осіннього рівнодення відбудеться о 21:19 за східноєвропейським часом. Після цього ночі поступово ставатимуть довшими, а дні коротшими, наближаючи нас до зимового сезону.